Всім привіт! Сьогоднішній випуск Kryvbas News дійсно унікальний, адже його повністю згенеровано штучним інтелектом, тому з вами не просто Альона Музика, а її цифрова копія. Незмінним є те, що ми разом з вами підбиваємо підсумки виступів команд великої червоно-білої родини Кривбас минулого тижня. Починаємо! Кривбас продовжує лідирувати в У П Л, легка перемога дівчат над «Динамо» та неймовірний камбек ю дев'ятнадцять в Житомирі. Це все і, звичайно, крутий ексклюзив очікує на вас в цьому випуску. Обов'язково додивіться до кінця, поставте лайк та підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити. Поїхали! Кривбас ю дев'ятнадцять зіграв свій черговий календарний матч у юнацькій першості У П Л. В неділю у Житомирі червоно-білі у тринадцятому турі зустрічались з однолітками місцевого Полісся. Матч видався бойовим та результативним. Господарі перемагали з рахунком два нуль до середини другого тайму, але наші юнаки знайшли у собі сили переломити хід гри. Антон Циганков, який пропустив більше півроку через травму, та сьогодні вийшов вперше з того часу, спочатку ефектним низовим ударом зрівняв рахунок, а потім асистував Арсенію Кілєвому, який потужно поцілив під поперечину. два два, камбек. Кривбас ю дев'ятнадцять залишається у топ вісім.
Після програшного матчу ми хотіли реабілітуватися, їхали тільки за перемогою сюди і налаштовували хлопців тільки на перемогу. У нас сьогодні вісім десь місяців лікувався Циганков Антон. Він вийшов і поки проявив лідерські якості на полі, забив гол, по, і участвував у другому голі.
Зіграла заміна з Циганковим дуже добре, він додав якості і забив вирішальний такий гол і переломив хід матчу. Дуже щасливий забити гол, вже давно не забивав, тому ще й видався такий доволі красивий гол, тому дякую команді, що змогла допомогти мені його забити.
На базі академії «Кривбас» відбувся День здоров'я. Організатором заходу виступили футбольний клуб «Кривбас», а також виконком Криворізької міської ради та за підтримки Центру професійного розвитку педагогічних працівників ка ем ер в рамках Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», яку ініціювала перша леді України Олена Зеленська. Захід був спрямований на дітей військовослужбовців. Також у ньому взяли участь тренери та футболісти великої родини «Кривбас» Віктор Блізніченко та Даніель Соса, а також від Ж Ф К «Кривбас» Руслана Левченко, Вікторія Петровець, Любов Мозга і Вікторія Калінчук.
Не в перший раз вже наша футбольна академія Кривбасу проводить такі заходи. Це дуже добре, дуже важливо для дітей, тим паче, що поганих новин зараз більше, ніж хороших, тому діти не повинні це відчувати, я вважаю. Нехай їм буде весело, нехай вони радіють. Діти дуже позитивні.
Ці заходи, я вважаю, дуже корисні для Кривбаса, адже це, по-перше, розвантаження для діток у такі часи. І, можливо, хтось з дівчаток – це майбутнє жіночого Кривбасу.
Жіночий кривбас ю п'ятнадцять достроково зайняв перше місце у своїй відбірковій групі дівочої ліги України та пробився до другого етапу змагань. У п'ятому турі команда Дениса Мацебури розгромила у рідних стінах суперниць з одеського Ж Ф К «Сістерс» тринадцять нуль. Мілена Іванченко та Софія Козішкурт оформили по покеру. По одному голу забили також Поліна Петраш і Єлизавета Найдьонова, а Дар'я Колодій відзначилась хет-триком. Особливим видався один з голів, який ви можете ексклюзивно подивитися у нас в TikTok. Посилання в куті екрану. Другий раунд турніру ю п'ятнадцять, куди потрапляють по два кращих колективи з чотирьох груп, відбудеться вже у наступному році.
Незважаючи на те, що рахунок був вже такий, що можна було зупинитись, в них почала появлятися оця, як у хижака, не зупиняються. Який би не був рахунок, яка б не була гра, вони йдуть до останнього, вони грають за Кривбас, за тренера, я вважаю, <laughs> за батьків, тому що сьогодні дуже багато батьків приїхало. Дуже класно зіграли як команда.
Я забила чотири голи у ворота суперника. Перший гол мені вдався, вдалося забити, була подача з кутового прапорця, та я замкнула дальньою штангою головою. От поперечної попала в ворота. Я вдячна своїм гравцям по команді, вони дуже молодці, ми перемогли. Кривбас – це ми.
Команди Академії Кривбас та Дніпровського У Ф К Кривбас пішли на відпочинок після першого кола Вищої ліги ДЮФЛУ. А поки можемо з гордістю підсумувати їх проміжні виступи. Вісім з восьми червоно-білих команд у топ три своїх груп. У Ф К Кривбас ю сімнадцять, У Ф К Кривбас ю п'ятнадцять та Кривбас ю чотирнадцять – лідери груп. Молодці і так тримати. Нагадаємо, матчі другого кола на нас очікують вже навесні дві тисячі двадцять четвертого року. Костянтин Фролов проти Володимира Єфімако. Ж Ф К Кривбас проти Ж Ф К Динамо. Минулої суботи червоно-білі приймали київський клуб у десятому турі Вищої ліги. Легка перемога наших дівчат в матчі, який тривав п'ять годин. Лідер чемпіонату довів свою перевагу над суперницями вже у першому таймі, коли у ворота гостей влетіло два голи. Забивали Даяна Семків та Махіра Алі Елданбоукі. Після перерви криворіжанки довели рахунок до розгромного. Відзначились Віолета Тян та найкраща бомбардирка Кривбасу Поліна Янчук. чотири нуль наша команда перемагає та продовжує обіймати перший рядок турнірної таблиці.
Ми сумували за футболом, була довга така перерва. Всі з настроєм грали, я думаю, це було видно. Вдалося забити. Повітряна тривога трохи збивала так темп гри, двічі навіть зупиняли гру, але ми відчули себе наче в міні-футболі чи в баскетболі, де є три тайми. <laughs> Тому Трохи новий experience, ми навіть подумали, чому б не зробити три тайми, але все ж добре, що друга повітряна тривога була коротша, і ми майже там недовго посиділи та дограли другий тайм.
Але, на жаль, є і неприємні новини з табору Ж Ф К «Кривбас». Напередодні матчу проти «Динамо» травму на тренуванні отримала кенійська нападниця Синтія Мусунгу. Синтія має проблеми з гомілкостопом та наразі займається за індивідуальною програмою.
Стосовно Мусунгу, да, вона травмована, в неї проблеми з голеностопом, але ми працюємо, працюємо, лікуємо її і, ну, дуже сподіваємось, що вона буде вже готова, ну, к ігрі з Колосом.
Жіноча збірна України з двома гравчинями Ж Ф К «Кривбас» у стартовому складі перемогла у четвертому турі Ліги націй Грецію один нуль. Воротарка Дар'я Келюшик дебютувала за національну команду та відстояла на нуль.
Дякую команді за те, що підтримали мене. Це, я вважаю, дебют в мене видався. Нас з перемогою. Було видно, що ми одна єдина команда. Не я, а ми були одним цілим, і це нам допомогло перемогти.
Півзахисниця Даяна Семків теж відіграла усі дев'яносто хвилин, була активною на полі і також допомогла синьо-жовтим здобути першу звитягу в рамках турніру. Жіночий «Кривбас-два» у неділю провів свій заключний у цьому році матч чемпіонату України в першій лізі. Вдома дівчата поступились у восьмому турі юності. Чернігівчанки взяли реванш за перше коло, в якому наші дівчата перемогли три два.
Насправді оцінюю команду ну, достойно, тому що через всі складності, які в нас були, ми боролися, ми боролися навіть через травми, через біль, який в нас е, склався. Також у нас є проблеми з недостачею гравців, але через е, нестачу, можливо, якогось досвіду гравців деяких у нас були проблеми. Але я гадаю, що на другий круг ми зберемо ще сильнішу команду.
Минулого тижня Ж Ф К «Кривбас» дізнався ім'я суперника у півфіналі Кубку України. За вихід до фіналу червоно-білі посперечаються з Ж Ф К «Колос». Матч пройде у Кривому Розі на стадіоні «Спарта» вже цієї суботи, одинадцятого листопада. Головна чоловіча команда «Кривбасу» у понеділок провела виїзний матч проти «Полісся» у тринадцятому турі У П Л. Це був один з центральних поєдинків не тільки туру, а й першого кола. Кривбас створив хороші моменти у першому таймі, забивши перед перервою. Стецьков класно вивів на побачення з воротарем Кузика, та Денис відкрив рахунок, відзначившись своїм другим голом в сезоні. Але після перерви Поліссю вдалося відігратись. Швидка контратака завершилась пропущеним м'ячем з-під Понедільника. В кінці червоно-білі були ближче до перемоги, ніж суперник. Приходько мав забивати на останніх хвилинах, але Бойко його удар потягнув. один один бойова нічия, яка дозволяє Кривбасу утримувати лідерство в турнірній таблиці.
Були моменти як зі сторони Полісся, також були моменти зі сторони Кривбаса ще, тому я думаю, цей рахунок один один – це показник того, що Дві команди, які тільки-тільки вийшли з першої ліги, показують непоганий футбол і хочуть досягати більшого. Вони влаштовують боротьбу нашим грандам, «Динамо», «Шахтарю».
Було багато дуже боротьби, і всі хотіли виграти. Ну, думаю, що сьогодні один один – це закономірний результат. Дві гри підряд забиваю, і надалі буду працювати, теж забивати. Тому що ми хочемо якнайбільше залікових балів взяти, але, в принципі, один бал теж непогано.
Олег Кожушко – найкращий гравець жовтня за версією вболівальників. Неймовірний місяць і неймовірні результати опитування. Щільна боротьба до останньої хвилини і зовсім незначний відрив у переможця. На один відсоток Олег Кожушко випередив Данила Безкоровайного, а Івана Дібанго та Дениса Кузика на два та три відсотки відповідно. Такі результати ще раз підтверджують те, що червоно-білі сильні саме як команда. Кожен з гравців доповнює один одного, і під керівництвом Юрія Миколайовича вони разом крокують до своєї мрії. Представники Кривбасу зібрали більшість нагород за стартові два місяці У П Л. У серпні найкращим гравцем було визнано Івана Дібанго, а вже наступного місяця – Максима Задираку. Юрій Вернидуб справедливо забрав нагороду найкращого тренера ліги у вересні. Таким чином, три з чотирьох можливих нагород на даний момент саме в активі Кривбасу. Не тільки наші футболісти та гравчині підтримують фізичну форму та тримають себе в тонусі. Керівництво, персонал, адміністрація та тренерський штаб всіх команд нашого клубу зустрілися на зеленому газоні у цікавому протистоянні. Баєнко, Вернидуб-молодший, Павлов, Кашевський, Упілков, Чайка, Михайленко, Бондарєв – відомі в минулому футболісти продемонстрували, що все ще перебувають у непоганій формі. Проте здобути перемогу в запеклій боротьбі вдалося саме команді нашого генерального директора.
Всі відділи, всі команди, всі тренери команд зібрались. Це дуже класно для емоцій. Вже працюємо з червня місяця. Вже наближається е, закінчення першої частини чемпіонату. Потрібно трішки емоцій для хлопців пограти, потім зробити тімбілдинг, так що все добре.
До ексклюзивних новин. Домашній матч Кривбасу ю дев'ятнадцять у чотирнадцятому турі юнацького чемпіонату У П Л проти однолітків з київського «Динамо» відбудеться не у Кривому Розі. Футбольний клуб «Динамо» звернувся до нашого клубу з офіційним листом проханням про перенесення місця проведення зустрічі одинадцятого листопада. Саме в цей день збірна України ю дев'ятнадцять, у складі якої виступають футболісти суперника, від'їжджає на відбіркові матчі чемпіонату Європи на Мальту. Відтак футбольний клуб «Кривбас» пішов на зустріч «Динамо» та погодився обмінятися домашніми матчами з киянами.
Тож цей матч пройде в столиці на ен те бе Конча Заспа об одинадцятій нуль нуль, а в наступному році ми чекаємо «Динамо» у Кривому Розі. Новини шоу-бізнесу. А чому ні? Триває робота вже над третім аудіотреком футболістів Кривбасу Дмитра Хомченовського і Андрія Понедільника. Ексклюзивно повідомляємо, що назва нового хіта від хлопців «З заходу на схід». Також маємо невеличкий інсайт. До гравців клубу приєднався ще один член червоно-білої родини. Хто б це міг бути? Напишіть свої думки в коментарях. Продовжується кастинг на роль ведучої клубного Т Б Ф К «Кривбас». Вже маємо більше тридцяти бажаючих приєднатись до нашої червоно-білої родини. Нагадаємо, немає ніяких обмежень. Просто заповнюйте форму за посиланням або в описі цього відео та ставайте учасницею нашого кастингу. Переможницю ми оберемо разом з нашими вболівальниками. А тепер до підсумків конкурсу минулого випуску. Ми задавали вам таке питання. Скільки очок у матчах У П Л стало в активі Кривбасу під керівництвом Юрія Вернидуба після перемоги над Дніпром один? Правильних відповідей багато, але за правилами нашого конкурсу лише двоє переможців, яких ми обрали за допомогою рандомайзера. Це Домінік, а також Коріфан. Вітаємо! Ви виграли призи від фаншопу Ф К «Кривбас». Наступне питання. Назвіть одного з наступних чотирьох тренерів, який ніколи не працював з Ф К «Кривбас». Варіанти: Олександр Лисенко, Юрій Грузнов, Валерій Яремченко, Володимир Брухтій. Традиційно оберемо двох переможців, які отримають призи від фаншопу. Не забувайте переходити за посиланням та підписуватись на офіційну сторінку нашого фаншопу у Інстаграм. До зустрічі у наступних випусках Кривбас Ньюз.